Доброго вечора, шановна громадо. Як я колись казав, я або рідко виходжу, або будемо з вами бачитись часто. Цього року почнемо часто. Сьогоднішні роздуми мої, вони будуть майже виключно нагадуванням. Я нічого нового вам не скажу, але знаєте, суть росту особистісного саме в нагадуванні. В Біблії багато моментів, де цитуються попередні речі, посилання, основа. І велика частина Нового Завіту саме побудована на Євангеліях, цебто на житті Ісуса Христа. І постійно, як ми зараз досліджуємо суботню школу, апостол нагадує одні ж ті речі під іншими кутами, проте вони фундаментальні і незмінні. Чи потрібно це нам? Звісно, потрібно, бо хто, тут в основному аудиторія, яка в більшості має певний життєвий досвід, такий солідний, то розуміє, що нагадування неминуче, тому що як би ти не жив, не любив, треба і дружині нагадувати, і собі нагадувати, кому ти належиш, кому ти вірний і за що ти повинен бути вдячний. Так ось, сьогоднішні роздуми я почну двох коротеньких історій про першу молоду дівчину. Це з протестантських рухів в Україні. Молода дівчина, яка мріє про досконалу ідеальну сім'ю, як своєї сестри. Це коли чоловік ходить на роботу, забезпечує, вона є домогосподарка, в ідеалі двоє дітей, знімає класні фотки рілси в Instagram, слідкує за всім, займається дома випічкою чи чим іншим, готує і веде прикольний блог. Вона йде до цього, вона знайшла хлопця, <clears throat> молоду людину, яка може це забезпечити, зустрічається, і вона ціленаправлено докладає зусиль, і так складається, що йде до того. Проте є один момент. Старші її колеги, які мають вже життєвий досвід розлучення, неуспішного шлюбу, першу попереджають її про певні його риси, такі як сильна здатність і схильність його контролювати кожен її крок, без його відома не займатися тими чи іншими речами. В свою чергу вона ніколи не знає, де він і чим займається. Це називається аб'юзивні стосунки. Він дозволяє більше, вона дозволяє менше, проте вона сфокусована дівчина, яка йде до цілі. Результат поки невідомий. Проте є інша дівчина з іншої протестантської релігії, якої був схожий шлях, батько досить популярний в певних релігійних колах, відповідно, хлопця також простого не шукала, знайшла досконала сім'я, ну, досконала маю на увазі ідеальна, в лапках інстаграмна, будемо її так називати. Двоє діток, співають, класні, служать, а потім, виявляється, картинка і реальність трішки відрізняються, тому що вона їде від нього, в сім'ї проблеми, чоловік б'є жінку.
Можна зробити висновок, до чого можуть призводити певні передпосилання. І люди або приймають це до уваги, або не приймають. І є молодий хлопець для балансу. Був. Він колись був дуже молодий, давно. Коли став відносно рано фінансово незалежний від своїх батьків, почав наперекір їм, привів дівчину додому, почав з нею жити, одружився, хоча батьківська воля була проти, наводили певні причини, і це якби ставало явним з кожним разом. Проте чоловіча, знаєте, юнацька впевненість, максималізм, що я знаю, я доведу, я вправний, подарували тому юнаку, на той час молодому, гарний життєвий досвід, який він використав при підготовці до другого шлюбу. До чого, друзі, я вам це з вами навів? Це все історії про людей, які виховувались в християнському середовищі. Коли я казав віруючі протестанти, я спеціально на цьому акцентував, тому що це люди відомі мені, з якими я бачився за своє життя, знаю їхні історії, із різних деномінацій. Проте, в більшості, майже в усіх, єдиний моральний комплекс. Відмінності кардинальні в десятислівному законі, в багато чому сприйняття, але в загальному ви знаєте, на чому будуються багато протестантських релігійних течій. Так ось, суть моїх сьогоднішніх роздумів – бажаннями треба бути обережними. І дуже правильно, знаєте, найпростіший приклад, що для молодих, що за старших людей, саме на підготовці стосунків до майбутньої сім'ї, тому що одні це проходитимуть або проходять, інші це вже пройшли. І всім є тут що сказати. Дуже сильно різниця погляд на ті чи інші речі з точки зору досвіду, особливо пережитого, правда? Ви це добре знаєте, особливо якщо у вас вже була ситуація давати своєму кровному пораду, чи варто, чи не варто сходитись, а особливо, я пам'ятаю, як мені батьки казали, дивись на сім'ю, ну і пам'ятаю, що на твою будуть дивитись. Мене то так, знаєте, бісило свого часу, коли мені було 18-20 років, типу, не має значення це, має значення тільки я, що хочу я, як, типу, буду робити я, тому що це наше життя, яке має різниця, що там в неї сім'ї було. Хоча, знаєте, я відносно пізно одружився по мірках 80-х, 90-х років. Проте можу сказати, що все має значення. І тільки з досвідом ти чи бачиш і розумієш. Ми є лише відображенням з певними відозмінами своїх старших кровних. І чим більше я це живу, тим більше я це бачу, що мій батько стає моїм новим дідом. А я стаю своїм батьком, бо говорячи з дружиною, вчора чи позавчора, обговорюючи певну тему, я використав вираз, який тато мій останні, напевно, 2 роки ми з ним там дискутуємо. А знаєте, що між сином і батьком в питаннях стройки часто вони дуже емоційні, ті розмови. І мій тато використовує таку фразу «почуй мене». І я взяв так, сказав до дружини, потім кажу, я вже говорю як свій тато. Вона каже, я тобі казала. Так стається. І це суть, ну це не суть, це наше життя. Його треба прийняти і з цим працювати. Як ми сьогодні на суботній школі досліджували, ми можемо міняти думки, але тільки Господь може змінити серце. Так ось, бажаючи чогось, ми як християни Маємо все, я кожного разу акцентую, маємо приймати, узгоджувати, це здається нам очевидна річ, правда? Наші майбутні плани і бажання згідно з Божою волею. Це всім зрозуміло, правда? Проте стається, як стається, і є, як є. Для більшого контексту я хочу для нас з вами, щоб ми перейняли історії тих, кого сталося, великих людей і відомих. Я почну з фольклору. Ви чули, можливо, казку, баладу, байку про царя Мідаса. Хто не чув, я вам <clears throat> її зараз розкажу. Вона була досить популярна в мій час. Це стало певним культурним феноменом, символом. Історія про Мідаса. Це був такий цар Фригії, надзвичайно багатий, але ненаситний в прагненні ще більшого багатства. І популярний він став через так зване золоте бажання. За однією з версій, Мідас гостанну прийняв Сілена, супутника бога Діоніса. За це Діоніс дозволив царю попросити одне бажання. Мідас попросив, щоб усе, чого він доторкнеться, ставало золотом. Діоніс виконав бажання без застережень. Подальша роль цієї історії цікава. Спочатку це приносило надзвичайно багато задоволення царю, тому що кожен камінчик, гілочка, будь-що, чого він торкався, ставало золотом, що дуже тішило його его, чистолюбство, бажання збагачуватись. Проте в результаті це стало прокляттям, тому що хліб, вино, вода, їжа, усе, чого він торкався, ставало золотом і фактично непридатним для споживання, і він зрозумів, що він вибрав красиву смерть. Також за однією з версій цієї історії сталося так, що Мідас доторкнувся випадково своєї дочки єдиної улюбленої, вона стала золотою статуєю. Потім в розкаянні він прийшов до Діоніса, просив забрати дар, той сказав скупатись там в певній річці, Пактол, в річці Пактол, і золоті руки перестали бути золотими. Так греки пояснили, чому є ріки, які вимивають золотий пісок, тому що змило руки царя Мідаса. Суть історії, друзі, дуже проста. Міф про Мідаса – це не про золото, а про жадібність без міри, бажання без розуміння наслідків, різницю між цінністю і сенсом. Знаєте, чому я вирішив вибрати і цю історію, яка не є правдою, ми це розуміємо? Я буду називати це притчею свого роду, так? Цю притчею про вигаданих персонажів, міфологію, тому що так можна людям донести сенс. Цю стратегію вибрав Ісус Христос свого сенсу. В наш час дуже популярна культура споживання. Що це означає? Маркетологи всього світу вкидають шалені кошти для того, щоб дослідити, як працює людська психологія, соціологія, тобто від розставлення товарів в супермаркеті, музика, яка там грає, як ви заходите, для того, щоб змусити нас з вами купувати. Це призводить до того, що бажання змусити, заставити вас з нами відчувати потребу в чомусь, призвело до певного такого свого роду програмування і налаштування думок і бажань.
І це підлаштовується. Якщо ви глянете на молодь, чого вони хочуть, або куди відпочивати, то в багатьох дуже спільні бажання через єдиний інфопростір. Я вже колись з вами мав роздуми про блага цивілізації, що нам дав інтернет. Ми всі, майже весь світ, живе в єдиному інфопросторі, це означає спільні бажання, іграшки, сувеніри, кіно чи музика. Ми відчуваємо себе в чомусь спільними і, відповідно, те, що транслюється, викликає бажання і в нас. Особливо, коли ми маємо можливість це собі дозволити придбати, бо така можливість є. Проте це і несе, як для християн, негативні наслідки. Ця легенда перегукується з біблійними історіями про прохання і Божу відповідь, і ідеєю «не кожне виконане бажання є благословенням». Знаєте, для мене особисто, я завжди з вами, як я кажу, ділюсь тим, що мене торкається. Такі роздуми я мав про бажання. Минулого суботи я згадував про $1 мільйон, і я мав з товариством певну таку дискусію, роздуми. Просиш Бога $1 мільйон, а Бог такий: окей, ось тобі здоров'я, ось тобі робота вперед, від тебе залежить час, за який ти це здобудеш. Один молодий чоловік, проникливий, каже, ще би бажано уточняти час, за який ти отримаєш цю суму. Це, відповідно, в жартівливому було руслі, проте суть, сенс ви зрозуміли. Особливо старші люди. Потрібно бути, розуміти, чого бажати, хотіти до цього прагнути, тому що, як казав пастор перед сьогоднішнім служінням братське, бажання мають здатність втілюватись. Будь обережним. В Біблії є історія саме про царя Єзекію, яка має дуже сильний, схожий посил з байкою про Мідаса. Я хочу, щоб ми цей уривок з вами зачитали, там не так багато віршів, я їх буду читати, ви можете слідкувати зі мною. Друга книга царів, з 20 розділ, з першого вірша. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: так сказав Господь, заряди своїм домом, бо ти вмреш, а не видужаєш. А той відвернув обличчя своє до стіни і помолився до Господа, говорячи: О Господи, згадай же, що я ходив перед лицем Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх, і заплакав Єзекія ревним плачем. І сталося, Ісая не вийшов ще з середини міста, а до нього було Господнє слово, говорячи: вернися і скажеш до Єзекії, володаря мого народу. Так сказав Господь Бог батька твого Давида. Почув я молитву твою, побачив я сльозу твою. Ось я вилікую тебе, третього дня зійдеш ти до Господнього дому. І до днів твоїх я додам 15 літ. І з руки асирійського царя врятую тебе та це місто, й обороню це місто ради себе та ради раба свого Давида. А Ісая сказав: візьми грудку фік. І взяли і поклали до того гнояка, і він видужав. І сказав Єзекія до Ісаї: який знак, що Господь мене вилікує, і що я третього дня зійду до Господнього дому? І сказав Ісая: ось тобі знак той від Господа.
що річ зробить ту, про яку говорив. Чого хочеш, щоб пішла тінь уперед на 10 ступенів, чи щоб вернулася на 10 ступенів? І сказав Єзекія: легко тіні похилитися вперед на 10 ступенів. Ні, а нехай тінь вернеться назад на 10 ступенів. І кликнув пророк Ісая до Господа, і він звернув тінь на ступенях, де вона спускалася на ступені Ахазові, на 10 ступенів. Того часу послав Беродах Бал-Адан, син Бал-Аданів, вавилонський цар, листа та дарунка до Єзекії, бо прочув був, що Єзекія захворів. І вислухав їх Єзекія, і показав їм усю скарбницю свою, і срібло, і золото, і пахощі, і добру оливу, і всю зброївню свою, і все, що знаходилося в його скарбницях. Не було речі, якої не показав би їм Єзекія в домі своїм та в усім володінні своїм. І прийшов пророк Ісая до царя Єзекії та й сказав до нього: що говорили ці люди, і звідки вони прийшли до тебе? А Єзекія сказав: вони прийшли з далекого краю, з Вавилону. І той сказав: що вони бачили в домі твоїм? І Єзекія сказав: усе, що в домі моїм вони бачили, не було речі, якої не показав би я їм у скарбницях своїх. І сказав Ісая до Єзекії: послухай Господнього слова. Ось приходять дні, і все, що в домі твоєму, і що були зібрали батьки твої аж до цього дня, буде винесене до Вавилону. Нічого не позостанеться, говорить Господь. А з синів твоїх, що вийдуть із тебе, яких ти породиш, декого заберуть, і вони будуть євнухами в палатах Вавилонського царя. І сказав Єзекія до Ісаї: добре Господнє слово, яке ти сказав. І подумав собі: так, мир та безпека буде за моїх днів. Ви цю історію знаєте, особливо її наслідки, коли цар Вавилон за 15 років обложив і зруйнував Єрусалим, і було виселення євреїв з їхньої землі, з останнього коліна юдейського, яке ще на той час так-сяк залишалося незалежним. Знаєте, ця історія дуже гарна і показова, тому що несе ту саму просту істину. Потрібно бути обережним в своїх бажаннях. Вроді би цар не бажав нічого поганого, правда? Доброго. І він згадав перед Господом, тому що це був хороший цар в історії народу саме в той період. Це був благословений цар для народу. Господь почув його, і він про нього позитивно відгукується. Та можливість, яку отримав Єзекія, він скористався немудро. Ми знаємо результат. Храмовий посуд, срібний посуд, золоті щити, зроблені Соломоном, золоті щити, вивезені, захоплені Давидом, я не пам'ятаю в якого царя, який він ще завоював, все було вивезено в Вавилон. Всі багатства, вся зброя, вся розкіш, цвіт лицарський знищений, твоя кров, яка по тобі стала, все було вивезено наслідком однієї твоєї дії. Він не прославив Бога в момент, коли міг, а я не знаю, як це пояснити. Напевно, дуже сильно стішився, що показав все, який він благословений. І знаєте, я вам що скажу? Він, напевно, і думав спочатку: дивись, як мене Бог благословив, Та є така річ. Ми не знаємо, що він казав чи не казав, але Бог бачить серце. І судячи з того, як сказав Ісус через Ісаю, можемо зробити висновок, що не Бога хотів прославити в той момент Єзекія, тому що цей вирок, який був озвучений, не з добрих намірів царя Єзекії був утриманий. І як результат бачимо, Єзекій подумав собі, мир буде за моїх днів, ну а там вже най розбираються. Чому, друзі, знову ж таки, я вибрав цю історію? Тому що в Біблії є багато інших, знаєте, про бажання, очікування і те, як це робить Бог. В цьому криється дуже сильний урок для нас, саме для нас зараз, українців, в цей історичний період часу. Згадаємо Авраама. Був обіцяний йому син. Скільки років він його чекав? Багато. І Бог зробив це зовсім не в той час і не в той спосіб, як очікував Авраам, тому що фізіологічно вже не було можливості, репродуктивна система вийшла з ладу. Проте Бог звершив чудо. І сталося так, як сталося. А спроба допомогти Сарі та Аврааму, який послухався через слабину в той момент, допомогти Богові реалізувати обітницю так, як людині це здавалось вірним, призвела до того, що виник братський народ, який воює тисячі років, і, як казав тоді сам Господь, так буде, поки будуть ці два народи, не буде між ними миру. Йосип, коли він отримав сон, що 12 снопів і зірок кланяються йому, 11, його брати, і батько, і матір, що звучало нахабством, про таке говорити, бо батько сказав, заховайте це. Він, напевно, фантазував собі, як це станеться, та не міг уявити, що йому доведеться пройти через сімейну зраду своїх братів, через неволю, полон, ну це не полон, це рабство, перепрошую, через рабський труд, піднесення, знову жахливе падіння на кілька літ. І потім Господь зчинив свою волю ось саме так. Уявлення не мав він, правда, що так станеться? Ніхто з них не мав. І тільки довіряючи Господу, він пройшов ті всі випробування. Мойсей, гарний приклад його нащадка, який у віці 40 літ, бачачи, як два єврея між собою спорять, а перед тим, як і єгиптянин бив єврея, подумав, що це, напевно, момент, до якого готував Господь, бо він розумів місію. Він знав, що Господь обіцяв євреям вийти. І він дуже гарно все склав, що, напевно, ось саме я, саме на цей момент Господь мене вибрав. Проте знаєте, в чому відмінність того, як бачив Мойсей і Бог? Мойсей вбив єгиптянина, закопав в пісок, а євреї вже між собою ширили чутки, І коли через певний період він побачив двох братів, які між собою спорили, він вирішив їм зробити зауваження. А вони кажуть, що ти хочеш нас вбити як єгиптянина. В той момент Мойсей втік. І 40 років потрібно було Господу, щоб перевиховати великого вождя-лідера, який вже в момент звернення з вогняного куща Бога Ягве до нього на місію був зовсім не тим молодим чоловіком, був зломаним, скромним, мудрим все одно, розумним. Проте він чітко усвідомив, де він був неправий, і намагався донести Господу, що Боже, я вже зробив спробу невірну, хай буде хтось достойніший, бо ж і євреї то пам'ятають, і єгиптяни то пам'ятають, а за законом Єгипту Мойсей мав бути підданий смерті. Давид помазав його Самуїл на царя, і 10 років Давидові ще довелось служити, а потім тікати від царя, який хотів його вбити мінімум тричі при ньому, життя якого було в його руках. Чи так очікував помазаник Божий вести народ Божий? Зовсім ні. Проте сталося не так, як гадалось. Павло каже, тричі я просив Господа, щоб відпустив мене і забрав колючку або жало в деяких нових перекладах, яке він говорить в своєму тілі. Проте потім він каже, Господь це не забрав, а що зробив натомість? Натомість дав благодать, можливість жити з цим болем для якоїсь цілі. Ти просив Господа допомоги, Бог поміг, але трішки не так, як ти того очікував. І в цьому є велика мудрість і відкриття для нас. Суть біблійного підходу в тому, що Біблія чесна. Бог відповідає не на наш сценарій, а на глибину потреби. Людина часто просить швидкого рішення, безболісного, зрозумілого їй, її розуму. Бог же діє вчасно, з ростом, з вічною перспективою. Я саме тому вибрав і історію з Єзекієм, і цю тему для нас про бажання, тому що вся наша країна зараз бажає миру. Але люди мислячі розуміють, що не завжди мир на будь-яких умовах, я вже колись за будь-яку ціну, мир миром тривалим є, або вічним, або інше. Компроміс за будь-які умови не завжди принесе безпеки. Чим важливіший вибір, тим більше потрібно довіряти Богу і радитись з Ним. Коли це стосується наших життів з вами, планів на майбутнє, наших дітей, того, що ви хочете. Я маю певні переживання, думки в житті, і знаєте, дуже страшно, тому що це для мене важливий і вибір, який робиться, напевно, раз на кілька десятиліть. Я боюсь десь прийняти Божу волю, точніше свої бажання за Божу волю. Мені страшно в цьому плані. І знаєте, я молюсь за мир в Україні постійно, бо це мене жахає. Проте я навіть думаю, як тут молитись, бо мене і жахають перспективи, якщо мир може зараз настати. Такий, про який говорять і чекають, то, як каже близький мені родич, збирай сумку. І я це розумію. І навіть чи збирати сумку, друзі, я все одно спілкуюсь з Богом, тому що, знаєте, приклад царя Єзекії доносить одну просту річ. Я вам зачитаю її висновку, як і про мир. Ми усі просимо про мир. Та на прикладі цих мужів та історій маємо довіритись Богові у вирішенні цього питання, щоб наш особистий страх та бажання не стали на заваді нашого спасіння. Амінь.